Копальні Соледара перенесли у найпопулярнішу гру у світі. Унікальне місце, яке забезпечувало сіллю усю Україну, нині перебуває в окупації. Аби нагадати про шахту та місто, глобальна ініціатива United 24 разом із партнерами створила тематичну локацію у Minecraft. У неї уже активно грають на всіх континентах, зокрема її популярні блогери. Чим цікава цифрова копальня, дізнався і кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Заходимо на адресу minesol.net, приєднатися, і нас перекидує на наш сервер.
Дмитро показує 11-річному Денису нову локацію Minecraft. Обоє хлопців, попри різний вік, обожнюють цю гру.
Ці всі локації відмальовані повністю з оригінальних фото і з 3D-турів, які є.
У світі Майнкрафту вони мандрують копальнями Соледару. Локація отримала назву Майнсолт. У світі реальному Соледар – найбільше родовище солі у всій Європі, а першу сіль тут видобули ще 1881 року. Для України копальня стала справжнім символом, бо могла би забезпечити сіль на кожен стіл у світі. Настільки грандіозними є її поклади. Утім, відомою стала копальня не лише завдяки цьому. Після видобутку під землею утворилось справжнє підземне місто зі скульптурами, каплицями, галереєю і навіть футбольним полем із соляних брил.
Коли почали добувати сіль, з цього все почалося.
Екскурсію віртуальним світом Денисові, який жодного разу не був на копальні, проводить співробітник державного підприємства «Артемсіль» Володимир Низиєнко.
Це добрий шубін. У шахтарів такий є домовий. Він оберігав шахтарів від різних, ну, щоб не було там обвалів чи ще щось.
Володимир ще до повномасштабного вторгнення допомагав створювати віртуальний тур копальнею, але цифровий всесвіт, зізнається, став для нього дебютним. Відтворити кожний квадратний метр шахти у блоках було завданням незвичним, але у цифровому світі впізнає місце, яке обожнював із дитинства.
Я там народився, виріс і там знаєш кожний куточок.
Нині, із сумом розповідає Володимир, місто перебуває в окупації. Рік українські захисники чинили ворогу запеклий опір. Сам Соледар, як і Артемсіль, росіяни зруйнували. Що відбувається із самими підземними печерами зараз, також невідомо. Утім, віртуальний світ, певен Володимир, дасть можливість потрапити у це чарівне місце кожному навіть у складний час, а після перемоги і вживу побачити його.
Все відбудуємо і все буде ще краще.
Своєю появою віртуальний всесвіт завдячує United 24 та французькій компанії Endora. Головна мета MineSalt – розповісти світові історію шахт та нагадати про боротьбу за свободу України.
Дуже важливо не забувати про тимчасово окуповані міста, нагадувати про них, да, що вони українські, розповідати їхні історії. І таким чином ми також даємо краще світу зрозуміти, за що ми боремося. Да? Ми показуємо цю надзвичайну українську красу і Тобі стає зрозуміліше, да, чому ні кроку назад, чому ми ніколи не відступимо, бо це наша земля, вона прекрасна.
У віртуальному світі гравці зможуть зустріти відомих українців та світових зірок: Річарда Бренсона, Пола Нерса, Мішу Колінза, Олександра Усика, Скотта Келлі, Іванну Сахно, Кетрін Винник та Олександра Зінченка. Усі вони амбасадори United 24, які більше розкажуть про копальню. Є у грі і ще один цікавий персонаж – Степан Бандрівський, реальна людина, яка працювала на заводі та добувала сіль упродовж 10 років. Але це не лише місце для екскурсій, кажуть United 24. Це одночасно і гра, де потрібно буде зібрати всі соляні кристали у глибинах підземного світу. А ті, хто зробить це за найкоротший час, зможуть отримати призи – ігрові приставки, пачки солі із цих копалень із підписом Володимира Зеленського та амбасадорів United 24. Всю інформацію про це можна буде знайти на сайті United 24. Також гравці із-за кордону зможуть допомогти Україні зробити донат на відбудову Великокостромської гімназії у Дніпропетровській області, яка була зруйнована російською ракетою у 2022 році. Нині 250 її учнів вимушено вчаться онлайн.
Задонатити можна за QR-кодом в самій грі, а задонатити можна через лінк на лендингу, де ви можете дізнатися все про цю гру. Сподіваємося, що це зверне увагу людей і викличе в них таку співпричетність.
За донати також можна буде отримати подарунки, зокрема фігурки своїх персонажів та, звісно, сіль із Соледару з автографом.
Міць. Наша соляна міць.
Minecraft уже багато років є найпопулярнішою грою у світі, в яку грають і дорослі, і діти. Та ми раніше створювали чимало цікавих локацій з України. Денис розповідає, бачив столичне метро і батьківщину мати, але копальнею вражений чи не найбільше.
Весь світ дуже добре зроблений. Тут видно, що над ним старалися.
Під час гри він регулярно спілкується із геймерами з різних куточків планети, і вони часто питають про Україну.
Їм ця тема цікава, вони всі за нашу країну, за нашу перемогу.
Певен, MineSalt точно збере чимало користувачів, бо й сам не раз планує зіграти із однокласниками та друзями. Олександр Романюк, Андрій Хлус, Володимир Чернков, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.